Де від проросійської ОПЗЖ та особа, що напередодні вторгнення втекла за кордон і звідти вибудовувала образ волонтера і благодійника. Столар вже давно контролює найбільших забудовників столиці, в тому числі і відомий Bad Development. Серед проєктів останнього ЖК Оазіс вже згаданий столар тісно пов'язаний із іншим прихильником Росії Віктором Медведчуком. Вказане виявляється не лише у депутатському шляху першого членства ОПЗЖ, але й у системі побудови девелоперського бізнесу. З'єднує стола з із Медведчуком український фонд Евоінвест, що вклав десятки мільйонів гривень у будівництво кількох київських ЖК девелопера Енса». На рахунку останнього три ЖК ЖК Фьорд», ЖК Поетика та ЖК Діаданс. Кожен із них наразі є об'єктом ошукування інвесторів, адже їх зведення зупинилось на невідомий строк. До речі, кінцевим бенефіціаром фонду EvoInvest є естонський бізнесмен Олексій Чулець, партнер Медведчука, що вкотре підтверджує зв'язок екстардепів.